Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. У сьогоднішньому відео я буду оновляти свою кухню. Буду міняти стійку для рушників. Для цього я буду використовувати стару табуретку. Табуретка дубова, і вирізати мені її було дуже складно, але результат того вартий. Також мені знадобиться ручка від лопати. Намічаю центр. Далі відмічаю, якої довжини палка мені знадобиться. Цей інструмент призначений для роботи по гіпсокартону. Я обрала необхідний мені діаметр насадки. З першого погляду мені здалося, що отвір підходить ідеально, але ні, міліметр два трошки був заширокий. Тож я вчинила наступним чином. Обмотала палку ниткою, а вже тоді зафіксувала все на клей. До роботи я повернулася наступного дня. Пройшлася наждачним папером по усьому виробу. Покрити стійку я вирішила лляною олією, щоб підкреслити красу дуба. Олію я втирала паперовою салфеткою. Також я пробувала робити це ватою, але саме на палці вата залишала волокна, тож я знову повернулася до роботи з салфеткою.
Після того, як стійка набула необхідного мені кольору, я витирала її сухою салфеткою, аж доки на ній перестав залишатися масний слід. Так набагато краще, правда? Напишіть мені. Дякую за перегляд!